Абсолютно немає нічого складного. Все рухається дуже легенько. Розглянемо таку ситуацію. Потрібні відкатні ворота, і для того, щоб вони відкочувались в сторону, не вистачає місця. І в більшості випадків пропонують майстри розпашні ворота, ворота книжку. Ну, звісно, вони забирають частину подвір'я, коли відкриваються. Яке ж може бути рішення? Розглянемо на прикладі цієї ситуації. Фіртка – це уявний стовпчик, буде проєм відстань 3,30 і до тої стоєчки відстань за парканом 3,40. То залишається в запасі якби тільки 10 см. Як можна вийти з положення? Натягується трос, робиться дві рамочки. Цей весь монтаж і вся підготовка проходить в цеху, все виставляється, ну, по суті, вже під бульку. В клієнта на ділянці залишиться цю всю конструкцію тільки одягнути на закладну. Заливається звичайна закладна, стандартна для відкатних воріт. Вже будуть наварені регулювальні опори, а вже ми будемо монтувати ворота, то тільки привеземо їх, поставимо, виставимо під рівень і натягнемо трос повторно. Ця все буде конструкція розбиратися, будемо фарбувати. І як це все буде працювати. Рамка одна ховається за іншу. Які нюанси тут можуть бути? Хто захоче повторити конструкцію, то треба добре знати математику і будівельну механіку. І абсолютно немає нічого складного. Все рухається дуже легенько.